Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні коротенький огляд у нас таких популярних ручок, як балконна ручка, або їх ще ручка ракушка називають, там як завгодно можна. Значить, що по цій ручці можна сказати? У нас є асортимент кольорів по цим ручкам. Ось вони у нас це срібло, такий натуральний алюміній, дуже яскравий колір, антрацит популярний, це коричневий стандарт, білий і бронза. От доволі така яскрава ручка, дуже цікава під ламінацію. Зразу скажу, що ця ручка – це в нас Турція. Тобто є українські ручки, є турецькі. Турецька, вона, от це біла, наприклад, це українська для порівняння. Ми можемо побачити, що вони навіть по розмірам, по габаритним, вони турецькі набагато більші. Вона тяжча, більш товща, така зручна в руці. Тобто дуже проста конструкція, це алюміній фарбований. Сама довжина у нас ручки 9 см, висота у нас 3 см. І у нас є відстань між кріпленнями, тут 7,5 см, вона перекриває навіть українську, тобто якщо в нас заміна, то на турецьку можна замінити дуже легко. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.